Ми починаємо новий розділ «Геометричні перетворення». Зверніть увагу, ми змінили місцями два розділи і вивчили вектори, які йдуть четвертим розділом. І зараз ми перейшли, навпаки, повернулися назад і перейшли до геометричних перетворень. Геометричні перетворення, тема, можу сказати, не складна. Вона складається з декількох параграфів. І тут здебільшого завдання будуть на побудову, на розуміння деяких понять і взагалі, якби тема так не те, що прям з нуля нова. Тобто ви знаєте, що таке симетрія, ви знаєте, що таке паралельне перенесення, тобто все таке більш-менш знайоме. Ну і перший параграф – це у нас дев'ятий з цього розділу, це переміщення. Ну, зверніть увагу, даються якісь поняття, означення, теореми, побудови. Ну і завдання формату графічного, небагато взагалі завдань. Тобто параграф такий ознайомчий, вступовий чи як, вступний, так. І так, починаємо переміщення. Дивіться, є різноманітні геометричні перетворення. І ці геометричні перетворення, вони задаються певними правилами. Тобто говорять, як із множинних певних точок, які складають геометричну фігуру, за певним правилом отримали іншу геометричну фігуру, яка складається з точок, в які переходять точки першої фігури. Тобто можна задати правило перетворення фігури, і вона перетвориться у вас за цим правилом, якщо ми це правило використаємо для кожної точки певної фігури. Але є такі перетворення, які змінюють зовнішній вигляд фігури. І за цим правилом перетворення, наприклад, там півкола переходить в відрізок якийсь, да? Півколо переходить у відрізок після перетворення. А є такі перетворення, які не змінюють фігуру, але змінюють її розташування фігури на площині.
І це якраз ми будемо вивчати здебільшого переміщення, яке називається рух. І цей рух має певні якісь пункти, да, які види руху. Ну, ми кожен вид руху будемо вивчати. Загально отут навели такий приклад, що будь-яку геометричну фігуру можна розглядати як множину точок. Це те, що я вам говорила. І, наприклад, на площині коло є множиною всіх точок, рівновіддалених від даної точки. Тобто точки задані певним правилам. І, скажімо, за цим правилом вони розташовані на площині. Крім того, між точками двох геометричних фігур можна встановлювати відповідності. Це вам так от сказав. Тобто задати якесь правило. І розглядають такий приклад за рисунком 42. Розглянемо півколо з центром в точці О і діаметром АБ. Рисунок 42. З довільної точки півкола проведемо перпендикуляр до прямої АБ і вважатимемо, що кожній точці півкола Х відповідає точка Х', основа перпендикуляра, проведеного з точки Х до прямої АБ. І ось за теоремою про існування і єдиність перпендикуляру до прямої кожній точки півкола в даному разі відповідає єдина точка діаметра АБ. І навпаки, кожній точці діаметра поставлена у відповідність єдина точка півкола. Крім того, різним точкам півкола відповідають різні точки діаметру. У такому випадку кажуть, що встановлена відповідність між точками, і це є перетворення півкола в діаметр. Тобто є множина точок, що складають півколо. Задано правило, що ми з кожної точки проводимо перпендикуляр на діаметр. І тоді кожна точка півкола переходить в точку на діаметр. І ці такі співвідношення на відповідність кожній точці окремої точки нам дає, як приклад, перетворення геометричних фігур. Але ж тут півколо переходить у відрізок, да? Тобто у діаметр. Тому це просто буде геометричне таке перетворення. І оці геометричні перетворення, як їх відрізняти, вони мають, ну, означення, да, геометричних перетворень.
Перетворенням фігури F у фігуру F' називається така відповідність, за якої. І от ті правила, які дають змогу ставити відповідність одним точкам інші, мають підходити за трьома пунктами. Перше, що кожній точці фігурі F, початковій фігурі, відповідає єдина точка фігури F'. Друге, кожній точці фігури F' відповідає певна точка фігури F. Різним точкам фігури F відповідають різні точки фігури F'. Оце, якщо таке правило задає перетворення, то це у нас і є перетворення фігури F у фігуру F'. Далі. Ті фігури, які у нас, ну, яка була початкова фігура, потім вона перетворилася в іншу за правилом перетворення, вони мають певні назви. Тобто фігура F' називається образом фігури F при даному перетворенні. Ну, тобто, якщо була початкова фігура і вона перетворилася в фігуру F', то та початкова фігура є прообразом фігури F', а F' є образом фігури F. Ну, то такі от позначення. Образ, прообраз. Так, далі, переміщення. Ну, то взагалі були геометричні перетворення, фігури в фігуру. Переміщення. От переміщення або синонім, інша назва переміщення – це рух. Переміщенням або рухом називається перетворення фігури, внаслідок якого зберігаються відстані між точками цієї фігури. Тобто фігура не змінює ні форми, ні розміру, а змінює лише положення своє на площині. І за рисунком 43 можна побачити таке переміщення або рух. Зверніть увагу, була фігура F, перетворилася в фігуру F', тобто змінили положення на площині. При цьому відстані між точками зберегли. Так, ну і сформулюємо деякі властивості переміщення. Наступне це у нас, ну, тут ще сказали, що переміщення найчастіше, де в житті зустрічається, це у фізиці. І тут у нас, зараз, буквально секунду.
І переміщення має певні властивості. Ну і сформулюємо, тут написано деякі властивості переміщення. Так, якщо у нас виконано два послідовні переміщення, то вони знову дають переміщення. Тобто, якщо була фігура F, вона при переміщенні перетворилася в фігуру F', а потім F' перетворилася в F з двома штрихами, то ці два послідовні переміщення знову дадуть переміщення. Далі, перетворення обернене до переміщення, ось також є переміщенням. І далі йде у нас теорема властивість переміщення. І теорема така, основна властивість переміщення. Внаслідок переміщення точки, що лежать на прямій, переходять у точки, що лежать на прямій, і порядок їх взаємного розміщення зберігається. Ну і тут є таке невеличке доведення. Дивимося рисунок 44. Нехай на прямій АС точка Б лежить між точками А і С. Ось наше зображення. А точки А', Б' і С'. Образи точок А, Б і С отримані в результаті переміщення. Доведемо, що точка Б' лежить на прямій А', С' і між точками А' і С'. І тут невеличке таке доведення. Якщо точка Б лежить між точками А і С, тобто в початковому своєму розміщенні, за умовою, то за аксіомою вимірювання відрізків АС дорівнює АБ плюс БС. А за означенням переміщення АС дорівнює А', С', АБ дорівнює А', Б', БС дорівнює Б', С'. Отже, тоді А', С' дорівнює А', Б' плюс Б' С'. За наслідком нерівності трикутника це означає, що точка Б' лежить на прямій А', С' між точками А' і С', тобто точки А', Б', С' лежать на одній прямій. Я нагадаю умову розміщення точок на одній прямій, це коли відстань між двома точками дорівнює сумі двох інших відстаней, тоді у нас з вами ці три точки лежать на одній прямій і лише одна знаходиться між двома іншими. Це була аксіома ще сьомого класу. От. Ну і тому В общем, таким чином, за означенням переміщення ми маємо відповідність відрізка АБ до відрізка А', Б', БЦ до Б', С', і оскільки за умовою АС дорівнює АБ плюс БЦ, то тоді і А', С' дорівнює А', Б' плюс Б', С. Ми таким чином довели. Далі йде наслідок. Звучить він так. Наслідок 1. Унаслідок переміщення прямі переходять у прямі, промені у промені, відрізки у відрізки. Це логічно. І внаслідок переміщення зберігаються кути між променями. Тобто, ще раз, фігура залишається такою, як була, але змінює своє положення на площині. До фігур можна відносити не лише якісь там трикутники, чотирикутники, але і пряму, промінь, відрізок, навіть точку. І все це відповідає нашим властивостям при переміщенні. Так, гаразд. Далі йде задача. Давайте розглянемо її. І давайте задачу. Доведіть, що внаслідок переміщення паралельні прямі переходять у паралельні прямі. Нехай у нас є дві паралельні прямі А і Б. От, і внаслідок переміщення паралельні прямі А і Б переходять у прямі А' і Б' відповідно. Доведення йде від супротивного, що А' паралельно Б. Говорить так, ну, якщо у нас є певна умова, і нам потрібно довести, що А паралельно Б', то ми від супротивного доводимо так. Ми говоримо, що припустимо, що А' і Б' не паралельні. Тобто інша умова, протилежна, да? Нехай, ну, не умова, те, що потрібно довести. І тоді, якщо вони не паралельні, вони тоді перетинаються в точці, написали О'. І на прямій А існує точка О1, а на прямій Б точка О2, такі, що внаслідок переміщення обидві ці точки переходять в точку О'. А ми говорили, що точки О1 і О2 лежать на паралельних прямих, і відстань між ними не дорівнює нулю, тобто вони не співпадають, да, там ніде. Але відстань між їхніми образами дорівнює нулю, що суперечить означенню переміщення. Тобто у нас же відстані зберігаються, розумієте? А тут відстані, якщо ми перейшли в цю точку, то відстані дорівнюють нулю. І тому це суперечить означенню переміщення. Отже, наше припущення хибне, тобто точки, тобто прямі А' і Б' паралельні.
Ну, таке задача така. Ну і тут залишилося два пункти розглянути. Теорема про зв'язок переміщення і накладання, що будь-яке накладання є переміщенням і навпаки, будь-яке переміщення є накладанням. І наслідок. Рівні фігури переводяться одна в одну переміщенням, і навпаки, внаслідок переміщення будь-яка фігура переходить в рівну їй фігуру. Ну, це зрозуміло? До речі, це просто. Так. І дві фігури називають рівними, якщо вони суміщаються переміщенням, а раніше було суміщається накладанням. Тобто це якби аналогічно переміщенням чи накладанням, бо накладання теж є видом переміщення. Так, гаразд. Що у нас тут із такого можна зробити? Думаю, яку таку задачу, щоб внаслідок переміщення. Ну, гаразд. Ну, давайте перший рівень А. 296. Зверніть увагу, тут задач такі на міркування, здебільшого на посилання на означення переміщення, властивості переміщення. Що там у нас ще було? Наслідки. Так. Хто хоче розв'язати? Діти. Ви не звикли до таких задач і тем, да? Де нічого такого, того, що ми раніше вчили, ні.
Ну, я можу, в принципі, спробувати, але я не знаю.
Давай, будь ласка.
О, точки А, Б і С не лежать на одній прямій під час переміщення, переходять у точки А, Б і С відповідно. Доведіть рівність трикутника.
А штрих, Б, штрих, С, штрих, да.
Це трикутник виходить?
Угу.
Угу. Так, ну вони всі на різних прямих. О, ну і так, це виходить трикутник. О, ну, якщо їх переносять, ну переносять же завжди, щоб було однаково.
Давай нарисуємо. Відстані зберігаються.
Ну так. Ну, якщо відстані зберігаються, то трикутники рівні.
І тоді ми говоримо
За властивістю трьох сторін.
за ознакою
Ну, ознакою, так.
по трьом сторонам. Так?
Угу.
Давай ми це зобразимо якось, щоб воно було на... Ну, це таке міркування. Так.
Якісь є точки, які не лежать на одній прямій, а тоді вони утворюють, якщо їх з'єднати,
Ну, вони в будь-якому разі так утворюють трикутник.
Да. І під час переміщення переходять в точки. Знову ж таки, підкреслюю, ключове слово не просто геометричне перетворення, а переміщення. Переміщення. І переходять у точки, ну, нехай, я отак як це, немає значення, як вони там перейшли. Я просто його перевернула трішечки. І тут у нас А штрих, Б штрих, С. Так, доведіть рівність трикутників А, Б, С і А штрих, Б штрих, С штрих. Ну, в общем-то, ми, в принципі, і довели, що якщо, ну, пам'ятаєте, ми ж там доводили теорему таким же точно чином. Що якщо задано переміщення, то АБ дорівнює А штрих Б штрих, так? БС дорівнює Б штрих С штрих. І АС дорівнює А штрих С штрих. А з цього випливає це за властивостями переміщення. Властивості переміщення. І з цього випливає. Я записую те, що Влад сказав, але я оформлюю якби у вигляді запису. А штрих, Б штрих, С штрих за третьою ознакою рівності трикутників. Ось так. Ось так, довели. Давайте тоді 299 зробимо ще про трикутник. Кирил, давай з тобою може зробимо.
Конференції.
М?
Кирило нема в конференції чомусь.
Ну, я поняла, тільки що був. Я поняла. Ну, гаразд. Давайте я прочитаю швиденько сама. Унаслідок переміщення різностороннього трикутника БЦ переходить у трикутник МНК. Причому кут А дорівнює куту Н, кут Б дорівнює 70, кут М дорівнює 20, знайти кути Н і К. Ну і знову ж таки ми говоримо, що при переміщенні різносторонній трикутник переходить у трикутник. І кути там відповідно рівні, які. Давайте зараз я напишу. Кут А дорівнює куту Н. Тобто в назві, де тут наше А, отут я. Давайте трикутники напишу ще. Трикутник отут напишу АБЦ. Переходить у трикутник МНК. Так, кут А дорівнює куту Н, кут Б дорівнює 70 градусів, кут М дорівнює 20 градусів. Так, і знайти кут Н, кут Н знак питання, і кут К знак питання. Так, і так у нас М20, Б70, а А дорівнює Н. Так у нас виходить. Знайти кути. Угу. Влад, давай ще з тобою спробуємо.
Ну так. Тобто в нас він був. Ну, це переміщення, тобто він все ще різносторонній. О, і в нього кут А дорівнює куту N, і кут Б в нас 70. Ну, це можна взагалі порахувати. А навіщо нам кут М? Кут М це що?
М. Чи який?
А, все, зрозумів. Так. А, Тоді в нас, ну, кут Б, ну, якщо кут Б це те ж саме, що я не розумію. А в нас був АБЦ, так?
Ну, давай ще раз розмістимо букви, да?
Тобто, угу,
Якщо А по рівним кутам, да, розмістимо. Якщо кут А дорівнює куту Н, то нехай отак от буде, да?
угу. Ну так, це те ж саме. Окей, у нас кут А дорівнює куту N.
Угу.
Тобто, це спочатку N, потім в нас B йде, але ми не знаємо, який це.
Б,
Ну, B, тобто це 70, і якщо B в нас не M, то він К.
тут К, правильно?
Так? Угу. І виходить в нас M, це те ж саме, що С.
А тут, ну я отак от напишу, да?
Угу. Так, ну якщо B і К сумісні, то тоді в нас К також 70.
Угу.
І це в нас також 20.
Угу.
О, якщо 70 і 20, то це 90, і тоді кут N і А в нас 90. Так?
Тут потрібно знати, що нам. Н і К.
N, ну ось, N, К ми вже знайшли, це 70.
К у нас 70, тут я пишу.
Так. А кут N це 90.
Угу. Скільки сума кутів трикутника 180. Я тут внизу прям попідписую, так зручно бачити. Так, ну тут теж відповідність повинна бути, от таким чином. Так, гаразд. Ну і домашнє зараз завдання запишемо. Так, домашнє завдання почитаєте параграф, який там 19, здається. Чи який я забула параграф. 9 чи 19. Да, параграф 9, чому це 19? Так, і номери. Із рівня А 298, 300, ну, і хай буде 303.
Ну, вже такі задачі більше говорити, ніж рахувати, ну, тобто коротким поясненням і посиланням на властивості переміщення. Тоді до побачення, до завтра.